Ось як працює ADS-B – система, яка робить польоти безпечнішими та ефективнішими. ADS-B означає автоматичне залежне спостереження мовлення. По суті, це система, де кожен літак транслює своє положення та польотні дані наземним станціям і іншим літакам поблизу. Ці дані зазвичай визначаються супутниковою системою GPS і передаються на певній частоті. Інформація включає розташування літака, швидкість, висоту та інші деталі, наприклад, кількість пасажирів на борту. Це дозволяє диспетчерам повітряного руху відстежувати всі літаки у районі та надавати пілотам точнішу інформацію про повітряний простір навколо них. Наприклад, якщо пілот намагається приземлитися в аеропорту з обмеженим або відсутнім радарним покриттям, його все одно можна відстежувати за допомогою ADS-B. І якщо є літак, який не транслює своє положення, диспетчери можуть використати ADS-B, щоб визначити його місцезнаходження. ADS-B також допомагає підвищити ефективність управління повітряним рухом. Ця система дозволяє літати літакам ближче один до одного з меншими дистанціями, що зменшує час і витрати пального на злет і посадку. Якщо трапляється надзвичайна ситуація, наприклад, зіткнення з птахом або відмова двигуна, ADS-B допомагає попередити пілотів і диспетчерів, щоб вони могли швидко відреагувати. Саме тому у США, Канаді, Австралії та частинах Європи використання ADS-B є обов'язковим для більшості літаків. Ця система робить небо безпечнішим і ефективнішим для всіх.